Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Погляд», в якій ми сьогодні розмовляємо з керівником військово-цивільної адміністрації Донецької області Павлом Жебрівським. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е, ключовим словом тут є для всіх інших областей, які нас дивляться, військово-цивільної адміністрації. От ви вже маєте за собою історію, певно. І що ви, як військово-цивільний адміністратор, відчуваєте? Вдається вам з цими повноваженнями контролювати ситуацію на цій українській частині Донбасу?
Ну, по-перше, на жаль, ви вихолостили саме поняття військово-цивільної адміністрації. Фактично сьогодні в мене повноваження, ну, майже такі, як і в голови обласної державної адміністрації пересічної мирної області. Ми очікуємо, що все-таки Верховна Рада прийме закон, закон і зміни до військово-цивільних, закону про військово-цивільні адміністрації. Провалили голосування в кінці листопада. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього року приймуть, тому що мені потрібно буде затверджувати бюджет і багато різних речей робити, в тому числі майном, яким раніше розпоряджалася обласна рада. Власне, військово-цивільна адміністрація – голосна назва, але, ще раз кажу, достатньо важко працювати з приводу відсутності повноважень. Є проблема сьогодні після виборчого періоду. В багатьох, особливо в містах, перемогли представники Опоблоку. І на сьогодні частина людей, ті, які причаїлися, ті, які, власне, десь притихли після звільнення частини території Донецької області, чомусь подумали, що наші в місті, наші в городі, і що отримали реванш.
Угу.
Насправді хочу, в тому числі на вашій передачі сказати, ніякого реваншу немає. Повернення до того а, протистояння і е, запобігання перед Росією ми точно не допустимо. От якраз для цього сил і засобів у військово-цивільної адміністрації буде достатньо. І достатньо в мене і в моєї команди волі.
А чого недостатньо? От давайте почнемо. Чого бракує для того, щоб...
Бракує, в першу чергу, е, е, розуміння, е, я думаю, що в Кабінету міністрів, що Донецька область – це, ну, не моя рідна Житомирська, не Київська область, це область, яка знаходиться в війні.
Не хотів говорити, але скажу. В мене були деякі проблеми, і я на протязі двох тижнів так і не зміг дозвонитися до прем'єр-міністра з приводу того, що потрібно було прийняти постанову Кабінету міністрів, проект якої я надав йому.
Тобто, не розумію, у вас, як керівника військово-цивільної адміністрації, нема прямої лінії до голови виконавчої гілки влади?
Ну, так вийшло, так вийшло. Ми справились самі, правда, для цього знадобилося два тижні, для цього знадобилося два тижні, але це можна було прийняти одним голосуванням на засіданні Кабінету міністрів. А через це, в принципі, така відсутність комунікації трохи зрозуміла. І в Києві все бачиться трохи по-іншому. Думається, що, в принципі, ті ж статистичні дані, багато інших речей можна давати в Донецькій області, Київській області, Черкаській області. Дуже специфічна ситуація з настроями людей. Якщо хтось думає, що кардинально змінилися а настрої, кардинально змінився світогляд людей, ні, з ним, з цим світоглядом дуже багато потрібно працювати. А ми дивилися останнє соціологічне дослідження, так, суттєво зменшилась кількість людей на території Донецької області, яка контрольована українською владою, які бачать братерські якісь стосунки з Росією. Але вони не повернулися в сторону Європи. Вони зависли.
Угу.
І, власне, потрібна суттєва робота. Знаєте, я е, вчора був на одному з телеканалів, і тут мене почали шпиняти. Як так, там вибори в такому-то місці виграв від Опоблока е, такий-то кандидат в міські голови. От. А я питаю, а скільки там патріотично налаштованих людей, на ваш погляд? Ну, каже, п'ять-десять відсотків. Я питаю, а що ви хотіли? Ну, треба щось робити, так. Але це еволюційний шлях, і отак не виходить. Ми маємо через освіту, через культуру, через підтримку малого і формування, вірніше, малого і середнього бізнесу сформувати генотип, відновити генотип українця на Донбасі.
Угу.
Оце ключова задача. І це за півроку, за рік не робиться. Має, люди мають відчути і порозумітися, зрозуміти, що сьогодні там є українська влада. Заяложена фраза, що на Донеччині з Дня Незалежності України української влади, власне, там не було. Вона такою розхожою стала, ця фраза.
Угу.
Але насправді так воно і є.
Е, Пане Павле, але дивіться, ваша, е, ваш коментар за результатами виборів, зокрема в Маріуполі, так, додатковий тур після зриву, на нього дуже болюче відреагували тимчасово переміщені особи, так юридично називаються ті донеччани, які змушені були переїхати сюди. І, от, зокрема, в Києві вони ведуть дискусії в соціальних мережах, як ви могли сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків мешканців Донбасу е, по фразі «Донбас на коліні не поставиш» ніколи е, з колін і не вставали.
Ем, ви таким чином ніби їх зачепили. От, е,
Це дуже добре, я хотів їх зачепити. От подивіться, в принципі, от сформувати апарат, в тому числі, керівників департаментів, керівників управлінь, а потрібно з місцевої еліти. Безумовно, я запрошую з Києва, керівник освіти зі Львова, жінка, яка проводила реформу у Львові, вона сьогодні приїхала туди. Але мені дуже хотілося все-таки, щоб там місцевих більше було людей, які усвідомлюють, які живуть а життям отого і Донеччини, які,
і що ви, півтора десятка не знайшли потрібних людей для перетворень?
а, хочу сказати, важко. Чому? А, дуже багато виїхало якраз до Києва, сидять, фейсбучать.
Угу.
А керівника департаменту інформаційної політики я знайти не можу. Ну, по-перше, заробітні плати, ну, насправді, м'яко кажучи, смішні. Без квартири, і потрібно житло знімати і так далі, керівник департаменту в районі п'яти тисяч гривень отримує заробітну плату. А працівник департаменту десь дві з половиною тисячі гривень заробітну плату отримує. А сама вбита однокімнатна така квартира, де є просто вода, це півтори тисячі гривень. І зрозуміло, на які фінансові ресурси жити. Знаєте, коли я туди прийшов, я на Фейсбуку написав, що оголошую набір розумних, адекватних патріотів, призив для роботи в обласній державній адміністрації.
Скільки відгукнулося?
Достатньо багато відгукнулося різні люди. Як ви розумієте, достатньо багато людей просто, ну от я хочу, чому я хочу. Тобто підстав для заняття тої чи іншої посади у них насправді не було. Не було ні освіти, ні фаху, ні досвіду роботи. А, і через це ми якимось чином відмели. А в мене десь була зустріч приблизно з десятью претендентами. Ну, я їм казав, ну, а три є речі, які точно не можна робити. Не можна брати хабарі, не можна чіпати бюджетні гроші, це святі гроші. І не можна, як кажуть у нас на Донеччині, обілечувати бізнес. Тобто з бізнесу тягнути гроші. Кажуть, добре, класно, супер, ми готові, ми патріоти, ми готові на ці всі. А яка заробітна... Житло даєте? Ні. А яка заробітна плата? Ну, от у дві з половиною, три, ну, керівника департаменту п'ять тисяч. Каже, ну, Павло Іванович, ну, мабуть, місяць протягнемо. Але, в принципі, потім за щось їсти потрібно буде. І це проблема. І сьогодні от тих, хто фейсбучить дончан в Києві, я запрошую, давайте приїжджайте, давайте розбудовувати Україну, давайте доказувати, що та мій посил був неправильний, нечесний.
Угу. Окей.
Якщо вони прийдуть, будемо.
Дивіться, давайте ми, е, те, що ви вже згадали. Отже, нікому не секрет, що є три Колони, якими партія регіонів під іншими назвами зайшла в місцеву владу. Так. Фактично, е, регіонально відбулася реставрація.
Так.
Але тепер інша ситуація. Є окупований Донбас, не окупований, є військово-цивільна адміністрація, а не звичайна ОДА.
Так.
Як ви бачите, з тими повноваженнями, про які ми почали розмову, як ви бачите свій діалог, власне, з тими міськрадами, облрадами, де більшість в партії регіонів?
Ну, по-перше, і вони змушені зі мною будуть вести діалог, оскільки обласний бюджет, фактично розпорядником коштів обласного бюджету являюсь я одноосібно. Зрозуміло, що в законних нормах, рамках там і так далі, так далі. І через це вони мають усвідомлювати, що сьогодні той фінансовий ресурс, який буде спрямований на відновлення Донеччини, буде спрямований в тому числі під парадигмою, будуть вони пропагувати Україну, чи вони все-таки будуть дивитися на той руський мір тими очима, якими є. Друге питання є сьогодні в мене координація з силовими структурами. Це і прокуратура, і міліція, і Служба безпеки України. І, власне, ми будемо слідкувати за тим, щоб вони працювали згідно чинного законодавства. Крок вліво, крок вправо, єдиний реєстр досудових розслідувань. Це дві речі, тобто координація правоохоронних органів і друге питання – фінансовий ресурс, який можна зреалізувати для потреб людей, які проживають на Донеччині.
Ви маєте прокурорський бекграунд і досвід.
Так.
Ви для себе от там на місці пояснили, чому величезна частина колишніх регіоналів, які, по яких є достатня доказова база, що вони працювали з окупантом, вільно ходять на свободі, беруть участь в виборах, а тепер отримали навіть мандати депутатські.
Є проблема, величезна проблема з цього приводу, і коли в тому числі мені закидають, що сьогодні на тих чи інших посадах, в тому числі міськими головами, ті, хто там закликав чи приймає участь в референдумі сьогодні, а працюють обрані на посадах, по, по кожному з них було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань провадження.
Угу.
Але по десь десяти провадженням просто заклики, просто відео не спрацювало на судах, суди виправдали.
Угу.
І, в принципі, є така практика, яка передбачає, що тільки такі неубієнні докази можна, з неубієнними доказами можна спрямовувати до суду. Тобто відео суд до розгляду не сприймає, просто свідчень не так багато свідчень особистих. Знаєте, коли до мене приходить людина і каже, що Василь сепаратист, я кажу, от тобі чистий аркуш паперу, опиши де, що, як. Ні, ну це всі знають.
Угу.
І це проблема. Тобто. І через це просто там свідчення одного, двох, трьох людей і відеодоказів, на жаль, для судів недостатньо. І через це і прокуратура, і Служба безпеки пішли, скажімо, по прецеденту, і тільки дуже уже кондових, я називаю, сепаратистів, до криміналу тягнуть. І в цьому є проблема. А я думаю, що тут, знаєте, колись вихолостили Верховний суд, повноваження Верховного суду, а колись були роз'яснення чи пленуму Верховного суду, який давав напрямок, фактично прецедент, яким чином в тій чи іншій ситуації поступати. І на сьогоднішній день, на жаль, судді у нас, ви розумієте, не змінилися. Особливо, якщо вважати там Донеччина і так далі, так далі.
З тим все зрозуміло. Але ви ж самі про це говорили, власне, про певне ментальне розуміння української влади на Донбасі. Е, оця непокараність відвертих злочинців, е, чи вона спрацює на людей на нашій українській донбаській землі як доказ того, що ну, просто українська влада є слабкою?
В якійсь мірі це працює погано в деяких аспектах. Перше питання – це патріоти, які бачили, яких, вибачте, переслідували за позицію їхню патріотичну, українську позицію. І вони, дивлячись на непокаране зло, в принципі, є в якійсь мірі навіть розгублені, і вони не розуміють. Для них, в принципі, те, що там суди таким чином поступають, незрозуміла ситуація. А є питання тих, що дехто думає, що це є вседозволеність і що можна поступати і другий, і третій раз, і так далі. Безумовно, такі питання є, проблема є, але ми будемо працювати іншими методами для того, щоб привести їх до відчуття, що Україна в нас одна, її треба любити.
Ви можете підтвердити, спростувати і зробити висновки, бо ми маємо інформацію тут, в тилу, про те, що в сірій зоні, от в сірій зоні це та, яка близька до лінії розмежування, фактично присутня інформаційно так звана Новоросія, сепаратисти, російська пропаганда, а фактично відсутня українська.
Сіра зона – це те, що за контрольним пунктом в'їзду і виїзду.
Угу.
Тобто, згідно Мінських угод, ця територія є під, під юрисдикцією України, там вони отримують пенсії, але вони вимушені ходити через ка пе ве ве і, в принципі, по, по посвідченням. І це називається сіра зона.
Але що вони бачать і чують?
А в більшості, насправді, Раша ті ві, Новоросія і е, там радіо Стаханова, радіо там інше і так далі. Тобто на сьогоднішній день е, потихеньку почали відновлюватись наші, тобто ті, радіо, а, є радіо Перець, радіо Ера, зараз є громадське радіо, прийшло <clears throat> зараз <clears throat> і навіть дві години має мовити російською мовою для тих, хто старших людей, хто не зовсім хоче вивчати українську.
Угу. Угу.
А в принципі телеканали ближче до сірої зони все-таки більше працюють Раша ТВ і Новоросія. І є проблема в тому, що навіть в тилу, якщо подивитись в Слов'янську чи в Краматорську, достатньо багато людей, які мають повний спектр української телевізії, надають перевагу Раша ТВ.
І це після півторарічної війни.
І це піс...
Ви це для себе пояснили, в чому феномен?
І це після півторарічної війни. Знаєте, я думаю, що роздрай, який є над, в телевізорі, з'ясовування стосунків між собою, це незрозуміло пересічному дончанину. От є е, е, правильна лінія влади, і вона єдина. А коли починається змагальність, коли починають, в принципі, часто заслужено, в багатьох моментах незаслужено клясти там президента, прем'єра і всіх інших, камні на камні і, в принципі, розрив свідомості. Тобто щось там в цьому домі неправильно. А там все зрозуміло. Пу, містер Пу найкращий, Пу, і все правильно робить.
Дивіться, у нас три хвилини, я хочу три важливих питання, коротко і чітко почути відповідь. Перше, все одно нічого не змінилося. По виборах в Маріуполі ми побачили, є Ахметов, є його підприємство і є голосуючі за підприємство.
І там ще є одна проблема.
Як ви з Ахметовим будете, наприклад, працювати?
А думаю, що насправді ми зробимо все, щоб він жив по закону. І це ключове питання, і ми над цим працюємо, і Рінат Леонідович вимушений буде дотримуватися екологічного, податкового, трудового і іншого законодавства. Я і Кримінально-процесуального кодексу, безумовно.
І навіть ка пе ка.
Але крім цього всього, є ще один момент, на якому ми не акцентуємо. А насправді ми не зуміли е, виставити по багатьом містам достойну альтернативу. І, е, власне, це також проблема. Тобто, дуже спрощено говорити, що от є там Ахметов, є там Геллер, є там інші, вони виставили своїх кандидатів, через підприємство нагнули. Це було. Але в тому числі патріотичні сили не виставили достойних кандидатів.
І коаліційні партії також. Це ми побачили. Дивіться, є ще один дуже важливий момент. На відміну від жорсткої блокади окупованого Криму, лінія розмежування – це просто фантастичні історії контрабанди. І ми навіть дізналися, що коли їде оця оперативна з'єднана група, то є система е, телефону, що от вони там їдуть, там не везіть контрабанду, їдемо через інші дороги.
Так.
Е, Ви можете на це впливати, чи це виключно компетенція Служби безпеки України і Міністерства оборони?
Я єдине, що можу тільки підтримувати людей, які цим займаються. Там, наприклад, Роман Шовкошитний очолює якраз, є модератором цих мобільних груп.
Ці мобільні групи я нагородив годинниками за їхню віддану службу і сказав, що в випадку чого вони завжди можуть покластись на мене, на мою допомогу.
Окей, але контраба, контрабас все одно йде, як кажуть в народі.
Але контрабас йде і, власне, він буде йти, тому що дуже багато стежин різних. Тобто це не тільки траса, не тільки контрольно-пропускні пункти.
Зрозуміло, але ці стежини ведуть в Київ чи ні?
Думаю, що в більшості своїй все-таки на місцях достатньо великі фінансові ресурси йдуть. В мене доказів про те, що це контролюється з Києва, немає.
Угу. І от на завершення просто одним реченням. Ви, я розумію, що в Києві ви сподіваєтесь, що вам додадуть повноважень. Чи ви без надії сподіваєтесь, приїхали і повернетесь назад на Донбас?
Я думаю, що все-таки додадуть, і я зможу розпоряджатись і майном на благо Донеччини, і фінансовим ресурсом, яким повинна, той фінансовий ресурс, який повинен на благо Донеччини працювати. Я насправді сподіваюся, що розуміння, усвідомлення, що іншого шляху немає, буде в Верховній Раді.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з Павлом Жебрівським, головою військово-цивільної адміністрації Донецької області.